У зв'язку із поверненням до попереднього часу дії комендантської години у Харкові подовжують роботу громадського транспорту. Як повідомили у Департаменті інфраструктури, сьогодні, двадцять п'ятого серпня, харківський метрополітен працюватиме до двадцятої нуль нуль, а з двадцять шостого серпня і до окремого розпорядження з шостої тридцяти до двадцятої нуль нуль. Також сьогодні, двадцять п'ятого серпня, буде подовжено роботу наземного міського пасажирського транспорту. Автобусні та трамвайні маршрути до дев'ятнадцятої нуль нуль, тролейбусні маршрути до двадцятої нуль нуль. А з двадцять шостого серпня і до окремого розпорядження наземний міський пасажирський транспорт курсуватиме за наступним графіком. Автобусні та трамвайні маршрути з шостої тридцяти до дев'ятнадцятої нуль нуль, тролейбусні маршрути з шостої тридцяти до двадцятої нуль нуль.